Давайте так, давайте серйозно. От просто проаналізуємо ситуацію, яка тут.
Давайте, давайте, давайте.
Я трошки неприємні речі скажу і нашим віпам.
Давайте.
Е, судити про це, це мистецтво чи це не мистецтво, це хай роби, це справа спеціалістів. Тут є справді спеціалісти, я їм довіряю в цьому. Ось, але я з ними не згоден. Потім запрошувати людей, які е, зайняли якісь там, якісь там місця, і казати, чи ви не задоволені. Ви дійсно кожне Євробачення, що в Україні, що в Сербії, що в Греції, завжди. Скільки там, дев'яносто чи сто людей незадоволені, і тільки один задоволений. Це нормально. Буде так завжди. Тому вони завжди будуть казати, це неправда, це фальсифікація, перемогти мав я. Це кожен рік, і не тільки у нас, і не тільки на одній шостій. Я думаю, це на одній, скільки там Європа з Росією займає, і, з, і зі всіми, так сказати, до, до того, що прикладаються. От це в кожній країні одне і те саме.
Про фінансування.
Ну,
Да, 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 да,
Дальше, дальше, молодец, давай, давай.
йдемо про фінансування.
фінансування. Давай.
Тепер про фінансування. Я вас так розчарую, що це просто буде капець. Справа в тому, що фінансування держави, воно тільки заважає виконавцю досягнути високого місця. Це показав приклад великої четвірки, а в цьому році великої п'ятірки. Тобто Німеччина, Великобританія, Франція, Іспанія, а в цьому році Італія, вони фінансують від крапки до крапки виступ свого конкурсанта. Ті країни із року, із року в рік, із року в рік займають найостанніші місця. У них завжди остання четвірка, причому вони завжди борються за останнє місце. Чи то буде Великобританія, чи це буде Франція, чи це буде е, Німеччина. Це вони плачуть, ці країни, і вони фінансують. Сербія, яка перемогла, це ви пам'ятаєте Марію Шеріфович, Рибак Саша, Руслана. Ці люди ніколи не отримували державної допомоги.